Видання бі бі сі написало статтю, де порівняло методи обох країн. І за даними експертів, мобілізаційний ресурс складає близько дванадцяти-двадцяти мільйонів чоловіків, в Україні чотири-п'ять мільйонів. Демобілізація до завершення бойових дій не передбачена ні в ер еф, ні в Україні. А в Україні мобілізувати чоловіків можуть віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Міноборони ер еф обрало або ж вербує іноземців з бідних країн Африки і Азії, або набирає добровольців на контрактну службу під примусом чи за велику фінансову винагороду. Штрафи за порушення правил військового обліку є в обох країнах, але в Україні вони вищі і покарання, покарання суворіше до п'яти років. Позбавлення волі за ігнорування бойової повістки. В Україні усі військовозобов'язані чоловіки не мають права виїзду за кордон, крім тих, хто має відстрочку бронювання або отримав спеціальні дозволи від державних органів. В Росії виїзд з країни забороняється лише тим військовозобов'язаним, кому вже направлені повістки. Росія і Україна мають доволі широкі переліки категорій громадян, які мають право на відстрочку від служби, і вони багато в чому подібні. Право не йти в армію мають українські військ-, військ-, високопосадовці, судді, правоохоронці, депутати Верховної Ради з двома своїми помічниками. В Росії такі привілеї мають співробітники органів державної влади і місцевого самоврядування, сенатори і депутати Держдуми. Ну і, власне, а чия ж система мобілізації ефективніша, враховуючи потреби, враховуючи плани мобілізувати різні кількості військовослужбовців? От зараз спробуємо на основі цієї статті з видання бі бі сі розібратися, а чия система ефективніше. А, про це поговоримо з Павлом Нарожним, це військовий аналітик, він з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
А, ну, дивіться, от бачите, колеги наші з бі бі сі порівняли дві мобілізаційні системи, російську і українську. В принципі, у нас, ну, подібні вони в багатьох моментах, і армії подібні, як би там ми не намагалися а, змінити, ну, і це правильно, що ми хочемо зробити армію сучаснішою, але все одно, так чи інакше, основи і засади нашої військової служби все одно дуже схожі на російські, бо все це, знаєте, дитя радянської армії, Червоної армії. Так от, на вашу думку, от жорсткіша мобілізація, вона ефективніша? Чи, можливо, навпаки, якщо трішечки відпустити вожджі, є шанс, наприклад, поповнити ряди військових швидше?
Ну, дивіться, Росія – це така велика диктаторська машина. І вони в своїй цій диктатурі, ну, в цій парадигмі диктатури, вони дуже ефективні. Ну, тобто все, що робить гарна диктатура, все в них виходить. Ну, тобто загнати величезну кількість слабо мотивованих, слабо навчених людей в армію, вони це можуть. Ну, тому що, тому що це диктатура. Знайти сильно вмотивованих, грамотних, патріотичних людей, ну, це практично нереально зробити в рамках диктатури. Але, на жаль, якщо оцінювати нашу систему мобілізації, то не можна сказати, що у нас прям ми там набагато краще, що ми далеко ушли від цієї історії. У нас тільки починаються там відкриватися ці центри рекрутингу, там, де пояснюють, чим ти будеш займатися в армії. У нас не завжди працює процедура навіть коли ти прийшов в Т Ц К з відношенням від військової частини, що там рекомендують тебе там потрапити в якусь військову частину, не обов'язково ти потрапиш саме в ту військову частину і саме на цю позицію. Тобто ми тільки розпочинаємо також ці всі процеси мобілізації, ну, оптимізації мобілізації, скажімо так. У нас є дуже гарний, гарно працюючий механізм, який називається підписання контракту. Ну, тобто, якщо людина підписала контракт з якоюсь військовою частиною, вона ж не може піти в іншу військову частину. Тобто, якщо він приходить з контрактом в Т Ц К, ну тут вже немає ніяких там ймовірності потрапити не туди. Але в цілому, ну, нам ще є дуже багато куди рухатись. І я думаю, що з, ну, скажімо так, з часом наша система стане набагато більш ефективніша, ніж російська.
Це правда, але разом з тим, дивіться, у росіян зараз плани до осені набрати плюс-мінус триста тисяч е, військовослужбовців. Ну, окупантів, будемо так їх називати, бо так, такими вони і є. У нас, е, ми чули ці е, плани наші, вони там, знаєте, коригувалися в п'ятдесят тисяч, але е, президент казав про чотириста п'ятдесят тисяч, е, Залужний тоді ще був головнокомандувачем Збройних сил, казав про п'ятсот. Ну, можливо, я зараз плутаю там, але цифри ви так, так само чули. Тобто трішечки більше, ніж в росіян, не трішечки, а майже в половину. А разом з тим, от, е, ну, просто я до того, що так чи інакше, розмови на кухнях, скажімо, у нас в країні теж ведуться. Люди між собою говорять, чого не враховує, до речі, наша влада. І е, навряд чи вони кажуть, що там краще, але а, ну, я точно чув, і ви, напевно, чули, що там, наприклад, про Ізраїль теж говорили, що в Ізраїлі там нікому не приходило в голову закрити кордони. Так, під час от війни проти Хамасу, тобто там викликали резервістів, набрали певні підрозділи, і ці резервісти відправилися воювати з Хамасом. І далі добирають, добирають, але немає жорстких, скажімо, таких умов і вимог, як то закриті кордони, як то там певні обмеження пересування, як то обов'язкове там ідентифікація себе про те, хто ти, що ти, через банк ай ді. Ну, я маю на увазі зараз оновлення даних.
Ну, у нас, от дивіться, ну, по-перше, давайте почнемо з початку мобілізації. У нас було якесь відлуння розмов на самому вищому рівні, мова йде про е, між Верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем, це часів Залужного. І тоді е, Зеленський дав коментар, що нібито е, військове керівництво просить у нього п'ятсот тисяч е, новобранців мобілізувати людей. А Залужний дав коментар, він сказав, що ніяких цифр військове керівництво, ніяких запитів, ні на яку кількість не подавало. Ну, тобто будь-які цифри, вони, ну, не є офіційними, скажімо так. Казати, що нам зараз в армії потрібно п'ятсот тисяч людей, наша армія просто не здатна переварити, перетравити таку кількість людей. Ми не зможемо їх навчити, ми не зможемо їх банально вдягнути, ми не зможемо забезпечити їх їжею, водою і так далі. Ну, тобто ця цифра, вона просто непідйомна ні для нашої армії, ні для нашої економіки. Чому так? Пояснити це дуже просто. Ну, от уявимо собі, що, скажімо, протягом півроку ми набираємо п'ятсот тисяч людей. Це означає те, що нам треба в три заходи десь приблизно по сто п'ятдесят, по двісті тисяч людей водночас навчати. Ну, тобто, щоб вони пройшли базове військове навчання. І це на виході будуть люди з ВОСом військової облікової спеціальністю сто, рядовий, ну, тобто піхотинець, який може робити, ну, самі прості речі, там, стріляти з автомата, там, якісь будувати укріплення, знає, як там працює армія і так далі. Фахове навчання, щоб він там став, я не знаю, там танкістом, артилерістом, ну, я не знаю, там якимось оператором П П О, це ще, ну, так, місяців так п'ять-шість. Ну, тобто, це просто нереально зробити абсолютно до осені для нашої армії. Для російської також, насправді, це зробити дуже важко буде зробити, тому що їхні військові центри таку кількість також не зможуть зробити. Ну, ми можемо, наприклад, розраховувати наших союзників, що нас будуть навчати, там, я не знаю, французькі інструктори, там наші бійці поїдуть кудись там в Німеччину і будуть там навчатися. Ну, з великою натяжкою, ну, водночас ми зможемо, ну, тисяч сто двадцять навчати, це максимум теоретичний, ну, який можна собі уявити, щоб на виході були, ну, хоч більш-менш грамотні бійці. Після того армія наша буде не, ну, не мільйон, як зараз, а півтора мільйона. Питання, чи витягне економіка, ну я не готов відразу відповісти на таке питання. Тому моя оцінка, що реалістично зараз мобілізація буде йти не на півмільйона, вона буде йти на, ну, дуже суб'єктивно, сто п'ятдесят-двісті тисяч. Ну, це та кількість людей, яка потрібна, щоб перекрити незворотні та санітарні втрати. Ну, тобто там поранених людей, які загинули і так далі. Тобто нам розширювати армію сенсу небагато, ну, це просто нереально. Ну, ж треба буде озброїти цих всіх людей і так далі. Якщо ми кажемо про сто п'ятдесят, ну, скажімо, про двісті тисяч людей, у нас зараз в Україні по різним оцінкам, є, так, наприклад, такі тексти Орг, вони писали там таке дослідження, і вони порахували, що у нас приблизно сім-вісім мільйонів людей чоловічої статі призовного віку. Ну, хай там якась кількість з них там заброньовані, хворі, там мають там трьох дітей і так далі. Тобто, ну, хай у нас п'ять мільйонів чоловік, двісті тисяч від п'яти мільйонів чоловік, це скільки відсотків? Та, там три чи чотири відсотки виходить. Ну, тобто, відносно невелика кількість. У нас не буде якоїсь там катастрофічної мобілізації, коли всіх дорослих чоловіків відправлять воювати. У нас не така ситуація зараз, ну геть не така абсолютно. От.
Тому, ну, казати, що Росія зможе зробити п'ятсот тисяч, ну, теоретично так. Ну, тобто, це буде якісь хвилі от, ну, таких неграмотних бійців, які ми будемо утилізовувати в величезних кількостях. Чи зможуть вони?
Ну, власне, як і відбувається зараз.
Ну, хоч...
Ну, тобто, багато хто каже, що так, вони просто давлять кількістю, і це не надто підготовлені бійці.
Так. Саме так, да, оці всі банзай-атаки, коли вони там на мотоциклах їдуть, то основна задача – це просто доїхати до наших копів і зав'язати бой, там, і там із половина, більше половини просто гинуть в цих банзай-атаках. Да, ну, нічого хорошого в цьому немає, але якщо ми, да, повертаючись далі до мобілізації, ну тут ми вже прийшли просто в сторону бойових дій, якщо казати про мобілізацію, у нас величезна проблема була яка? Ну, я сам особисто багато спілкувався, ну, я більше десяти років вже займаюся допомогою військовим, я дуже багато спілкувався з Т Ц К. Наш типовий Т Ц К періоду, ну, скажімо, п'ятнадцятого шістнадцятого року, це кімната, в якій стоїть шафа, а в цій шафі лежать паперові особисті справи, невідомо в якому стані. У нас ніхто не оновлював ніколи дані. У нас навіть ті люди, які були в оперативному резерві, вони не ходили на навчання. Якщо у нас порівнювати, скажімо, з тим самим Ізраїлем, то у нас зараз більшість людей, вони не проходили срочну службу. Ну, тобто вони не знають, як там тримати автомат, вони ну, нічого не знають про армію. Абсолютно. В Ізраїлі служать абсолютно всі, і чоловіки, і жінки. Саме тому, да, у них всі облікові дані відомі. У них люди знаходяться, вони постійно тренуються, вони там на, виїжджають на навчання і так далі. У нас абсолютно інша ситуація. У нас більшість людей, вони налякані. У нас дуже сильно працює російське ІПСО, яке там розповідає жахи. У нас ми самі дуже гарно вміємо там, і наші Т Ц К підмочили свою репутацію цими скандалами корупційними в той самій Одесі, і в цими там бусотехнологіями, коли там людей хапали на людях, на, відправляли. Оці всі перегиби, вони теж дуже, дуже погано спрацювали на нашу мобілізацію. Моя точка зору, що повинні зараз повинні служити абсолютно всі. Ну, тобто це е, повинні бути і програмісти, я не знаю, і менеджери, і хто завгодно. Будь-яких там, типу, відповідальних відсрочок за, е, за этот самий, за гроші, да, як у нас це називають, економічна е, бронь, вона не повинна бути. Тому що ми знов повернемося до того питання, що у нас воюють виключно бідні. А це неправильно. У нас воювати повинні абсолютно всі верстви населення.
Ну,